Водку надо пить каждый день, в одно время, регулярно.
Українці пропивають втричі більше, ніж витрачають на здоров'я. У Києві сотні злачних місць, де можна купити, як то кажуть, на розлив. Мінімальна легальна ціна за нуль п'ять горілки з урахуванням всіх акцизів не може бути меншою за сімдесят гривень. Ми провели експеримент в одній з розливайок. На приховану камеру запитали про ціну за сто п'ятдесят грам.
А почем сто пятьдесят?
Э, тринадцать пятьдесят.
А что за водка? Да, наверное, нет.
Да нормальная водка. Даже не думайте.
Виходить, що пляшка горілки там коштує сорок п'ять гривень. Отже, це чиста пальонка. Такої паленої горілки на українському ринку більше шістдесят відсотків. Люди готові йти на ризик, аби заплатити менше. На камеру продавщиці запевняють, що горілка акцизна і всі дозволи в порядку.
А скажите, это законно продавать вот так вот алкоголь на разлив?
Вот у нас лицензия есть. Лицензия висит.
Что это за лицензия?
Ну вот на право алкоголя, вот, пожалуйста, читайте.
Не відходячи від віконця, клієнт вживає придбаний товар.
Вы уверены в качестве? Скажите.
До свидания.
Навіть постійні візитери не задоволені якістю горілки у таких розливайках.
Я алкоголік пожизненно, ну, з двадцяти двох років пив. Вот. І по, по качеству я чувствую водку. Тому що я можу тут, ну, зайти шістсот п'ятдесят грам ви-, випити і вийти, і трезвий піти ще на роботу. І зараз піду в магазині куплю бу-, чекуню собі, так я од неї швидше п'янію, чим от тої водки, що тут продають.
З двадцять третьої години до десятої ранку у Києві заборонено продавати алкоголь. У розливайках стверджують, що продають лише з восьмої ранку до десятої вечора. Але місцеві жителі говорять, що заклади працюють майже цілодобово.
А як ви відноситесь до того, що ось на розлив продають?
Плохо. Ще й з шести утра. Даже не, не, не с шести, а я на рыбалку в пять езжу. Он уже открытый.
Ми з села.
А на селі ось продають на розлив?
На розлив? Ні, у нас такого немає, воно забороняється. Поліція їздить і контролює, як же.
У всіх трьох відзнятих нами розливайках показували ліцензію, підписану податковою службою.
У мене стоять камери. Вчора дві, два чоловіка було. Один поліцейський, другий з ним провіряючий. Все перевірено.
Ніби вони, як місця громадського харчування, мають право на продаж алкоголю у роздріб. Але лише у одного з трьох місць були необхідні ознаки місця громадського харчування.
Якщо це заклад громадського харчування, Звичайно, в такому класичному розумінні цього слова. Ну там, як мінімум, є гаряча та холодна вода і є умови для того, щоб підтримати е, певні санітарні вимоги. І от якщо е, людина, е, скажімо так, сходила в туалет, ну в неї нема умов помити руки, то, звичайно, вона не буде бігати собі шукати якихось проблем, де ці руки помити. Цими ж руками вона буде там робити вам бутерброди, наливати е, горілку, там, я не знаю, робити коктейлі чи ще щось.
Скарги на такі місця поступають, але не від клієнтів, а від людей, які мешкають поруч.
Там е, більше скарга на те, що там і е, постійних відвідувачів. Тобто, це самі розумієте, це е, шум, лайка, е, вибачте, <laughs> ті ж фізіологічні потреби, які справляються де тільки можна. Ну і, звичайно, є скарга на те, що там е, реалізується алкоголь неналежної якості.
Біля однієї з наливайок поруч із входом на ринку відвідувачі пили горілку прямо на вулиці.
Что, не слышишь? Я сейчас камеру возьму.
Ми зателефонували у поліцію і повідомили, що у громадському місці біля входу на ринок розпивають куплену у наливайці горілку. Жодної реакції. Патруля ми так і не дочекались. Також ми звернулися із запитом до податкової служби, де підписують ліцензії таким закладам. Поки що відповіді немає.